Христос воскрес, воістину воскрес. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, запрошую вас до чергової зустрічі, яка присвячена вивченню, дослідженню Божого Слова. І сьогодні ми будемо досліджувати два вірші із Євангелія від Івана, які містяться у тринадцятому розділі. А тут наш Господь каже до учнів і, звісно ж, до нас, хто живе сьогодні. Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного. Як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, сьогодні будемо говорити про любов. Ми звідусіль чуємо впродовж життя про любов. Левова частка усього написаного, намальованого, співаного, фільмованого і так далі присвячена любові. Людям це подобається. Однак, чимало з того, що кажуть про любов у світі, насправді не має до неї жодного стосунку. Людям надто молоді нерідко видається, що вони знають про любов геть усе, надто нинішнє покоління. Любов часто асоціюється винятково із якимись знаннями, із закоханістю, палкими почуттями і так далі. Більшість людей переконані, що в основі щасливого подружнього життя лежить саме палка, пристрасна любов. Але питання полягає в тім, чи дійсно ми належно розуміємо правдивий зміст цього слова – любов, котре, на жаль, сьогодні нерідко набуває навіть сумнівного чи сумного змісту. Для багатьох людей шлюб – це приємність, якісь вигоди, переваги для себе, розрахунок, можливість облаштувати власне життя за рахунок іншого і так далі. Але шлюб запроваджений Богом.
І якщо так, то він має певні вимоги, про котрі говорить Бог у Святому Писанні. Отже, з погляду Бога шлюб – це насамперед обітниця, яку двоє, наречений і наречена, дають перед Творцем. Перебуваючи у вірі в Господа і Його Слові, любити одне одного, турбуватися одне про одного, допомагати, піклуватися передовсім про іншого, бути помічним у радості і турботах аж до смерті. Пригадайте шлюбну присягу. Не розуміючи цього, чоловік і дружина наражаються на великі випробування, які вони не здатні перейти, якщо в їхньому подружньому житті немає місця для віри, для співчуття, милосердя, прощення, терпіння, молитви, Божого Слова, заповідей Божих і тої любові, на котрій наголошує Слово Боже. Більша частина проблем подружнього життя спричинена тим, що у подружжя немає духовного стрижня, на якому будується шлюб. Немає віри. І тоді такий шлюб рано чи пізно терпить крах. У нинішньому євангельському тексті Спаситель дає своїм учням і нам свою заповідь любові. Він каже: прийміть цю заповідь як нову мою заповідь. І він говорить, що в часи, коли він вже не буде перебувати серед учнів видимим чином, вони повинні ще тісніше єднатися у його любові одне з одним. Це означає, що і ми, що живемо нині, повинні робити так само, гуртуватися навколо Євангелія Ісуса Христа, запроваджених ним таїнств, любити одне одного так, як Він полюбив нас. Слово Боже говорить, що в основі Христового жертовного служіння до нас, до грішників, лежить незбагненна Божа любов. Син Божий на Голгофі підніс цю любов на найвищу у світі висоту. Напередодні свого розп'яття він звістив цілому світові такі слова: «Ніхто більшої любові не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх».
І Господь втілив ці слова в життя. Він поклав своє життя за нас, за всіх людей, за всіх грішників, за гріхи усіх. А нині, дорогі брати і сестри, кладуть своє життя за нас, за сьогодення, а наше за Україну, за а наше майбутнє, наші захисники. Винятковість Христової любові, Його заповіді про любов полягає у тому, що вона стосується всіх людей і повинна дотримуватися як в церкві між віруючими, так і поза церквою у стосунках віруючих з іншими людьми. Апостоли Ісуса Христа добре засвоїли це, цю заповідь Спасителя, і передали її нам. Святий Павло каже в першому посланні до Коринтян: а тепер залишаються віра, надія і любов, оці три, а найбільша поміж них – це любов. І далі він говорить: коли я говорю мовами людськими і ангельськими, але любові не маю, то я став як мідь дзвінка або як бубон гудячий. Коли маю дар пророкувати, знаю всі таємниці і всі знання. І коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, але не маю любові, то я ніщо. І коли я роздам усі свої маєтки, віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то пожитку жодного не буду мати. Перше послання до Коринтян, розділ тринадцятий. Отож, дорогі брати і сестри, нам потрібно відповісти на таке питання. Який правдивий зміст слів віруючий, віруюча, християнин, християнка, дитина Божа, діти Божі? Чимало людей, не задумуючись над цим, називають себе віруючими, християнами, учнями, послідовниками Ісуса Христа. Але чи всі вони є ними насправді? Це далеко не так. Ми часто чуємо, що Україна є християнська держава і що мало не сімдесят чи вісімдесят відсотків громадян України вважають себе християнами. Але насправді не такий великий відсоток тих, що ходять до церкви, моляться, справді вірять.
Отож, чи на ділі, а не на словах ми визнаємо Христа за свого Господа і Спасителя і сповідуємо Його заповідь любові. Це важливо. Чи належно ми розуміємо вчення Ісуса Христа про те, хто є нашим ближнім? Чи всі люди довкола нас свідомо і остаточно вже доконечно поділені на друзів і недругів, суперників і ворогів? Поміркуємо про це. В той час, як у світі любов здебільшого асоціюється з почуттями чоловіка до жінки, хлопця до дівчини, батьків до дітей, дітей до батьків і так далі, то Христова заповідь любові стосується насамперед Його жертовної любові до нас, до грішника, Його любові або любові Божої всередині церкви, також нашого ставлення до ближнього в повсякденному житті. І у Біблії саме така любов зазначається окремим словом, яке на грецькій мові звучить аґапе. Ця любов не є плодом кохання чи виняткових почуттів, чи то роздумування наших власних зусиль. Ні. Вона є виключно результатом Божого милосердя, Божої ласки, Божої любові до нас. Святий Іван в першому посланні про неї говорить таким чином: ми пізнали і увірували в ту любов, що її Бог має до нас. А Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває у Бозі, і в ньому Бог перебуває. Ми любимо Його, тобто Бога, бо Він спершу полюбив нас. Християнська любов аґапе – це плід нашої віри, започаткованої, народженої в нас Богом. Це справа Божа, а не наша. І ця любов є ознакою того, що віруючі дійсно є правдивими учнями Ісуса Христа, щоби сповнилося Його Слово. А Господь каже у Євангелії від Івана: «По тому пізнають усі, що ви учні мої, як ви будете мати любов між собою». Там, де є ця любов, вона завжди виявляє себе в ставленні до ближніх. Яким чином? Через наше терпіння, опіку, турботу, піклування, поміч, милосердя, прощення, каяття і так далі.
Ці риси конче мають бути притаманні дітям Божим. І про присутність такої любові у нас, християн, в нашому житті, ми судимо саме по цьому. Ця любов – це одна з тих речей, які найбільше дивували людей на зорі християнства. Чому? Тому що вони бачили, що християни виявляють іншу любов, не таку, яку люди бачать у світі. Світ, як відомо, плекає гординю, пиху, егоїзм, самозвеличення, жорстокість, заздрість, ненависть і так далі. А якщо каже про любов, то має на меті щось корисливе. На чому базується любов віруючих? Ще одна річ, про яку ми мусимо вести мову. По-перше, на Божій любові до нас. Написано: так, бо Бог полюбив світ, що дав свого Сина однородженого, аби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І нагадаємо слова святого Івана, які ми чули перед тим, що ми любимо Бога через те, що Він спершу нас полюбив. По-друге, на чому базується любов віруючих? На особистому знанні Ісуса Христа, як свого єдиного Господа, Спасителя і Викупителя, який помер за нас, за всіх людей, за наші гріхи і викупив нас від влади гріха, диявола і смерті. І по-третє, вона базується на живій, нелицемірній, правдивій вірі в Сина Божого. Як діти Божі, ми повинні постійно випробовувати свою віру і перевіряти себе на присутність у собі рис правдивої християнської любові. Про ці риси чудово говорить святий Павло у першому посланні до Коринтян. Ми кажемо про риси виняткової Божої любові, що зазначається словом аґапе у Святім Писанні. Отже, святий Павло каже: любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не підноситься над кимось, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою.
Любов усе зносить, вірить в усе, сподівається всього, усе терпить. Любов ніколи не припиняється. Дорогі брати і сестри, пам'ятайте, що ви викуплені Ісусом Христом, Його святою кров'ю, Його святими ранами, викуплені для нового життя, життя з Богом, зі Словом Божим. І відтак ви повинні мати між собою любов, яка єднає вас в одне духовне тіло і відома вам зі слів, вчинків земного служіння нашого Господа Ісуса Христа. Майте поміж собою правдиву любов, що про неї ви чули нині у багатьох віршах Святого Писання. Майте цю любов як брати і сестри у Господі, як діти Божої родини. Дотримуйте і бережіть Христову заповідь любові не на словах, а на ділі. Нехай ваша віра буде завжди чинна любов'ю. Нехай Господь Ісус Христос і Бог Отець наш, що нас полюбив і дав у благодаті вічну потіху і добру надію, ваші серця потішить, зміцнить вас в усякому доброму ділі і слові. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.